Ергономіка, комфорт і винятковий захист від поганої погоди. Представляємо куртку NITRAS серії M T плюс. Легка, м'яка та комфортна, ця утеплена куртка з капюшоном із софтшел матеріалу забезпечує зручність без обмеження рухів. Спеціальний утеплювач із волокон поліестру ефективно утримує тепло, створюючи надійний тепловий бар'єр. Світловідбиваючі елементи підвищують вашу видимість і безпеку навіть у темний час доби. Водонепроникна центральна блискавка закрита планкою для додаткового захисту. Посилені накладки на ліктях і манжети із застібками-липучками забезпечують додаткову довговічність та зручність. Дихаюча підкладка та зручний крій роблять цю куртку чудовим вибором для вологих і прохолодних погодних умов. Куртка доступна в трьох кольорах – чорний, синій та сірий. NITRAS M T плюс – ідеальний вибір для холодної пори року. Замовляйте вже сьогодні.